Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI Київ і її куратор Тимчишин Андрій. Сьогодні ми розглянемо завдання з пробного тестування з фізики 2011 року. Завдання номер 31 звучить наступним чином. До нижнього кінця легкої пружини підвішені зв'язані невагомою ниткою важки, верхній масою М1 0,6 кг і нижній масою М2 0,3 кг. Ось вони зображені на рисунку. Нитку, що з'єднує важки, перепалюють. Визначте модуль прискорення у метрі на секунду в квадраті, з яким почне рухатись верхній важок. Вважайте, що G дорівнює 10 метрів на секунду в квадраті. Отже, запишемо скорочену умову. Дано масу першого важка 0,6 кг. Маса нижнього важка 0,3 кг. І прискорення вільного падіння 10 метрів на секунду в квадраті. Потрібно знайти прискорення, з яким почне рухатися перший важок після того, як ось цю нитку перепалять. Давайте подивимося, що відбувається до того, як нитку перепалюють. Отже, у нас є пружина, є важок, один, нитка і ще один важок. На нижній важок діє сила тяжіння, яка дорівнює М2G. Також на нього діє сила натягу нитки Т. На верхній важок діє сила натягу нитки Т, а також на нього діє сила тяжіння М1G. А вверх діє сила пружності пружини. Якщо ми запишемо умови рівноваги верхнього важка, то отримаємо наступне. Сила пружності, яка напрямлена вгору, має урівноважувати силу тяжіння М1G і силу натягу нитки Т. Для другого важка сила натягу нитки має урівноважувати силу тяжіння М2G. Отже, в результаті ми можемо отримати, що сила пружності, яка діє на перший важок, дорівнює М1G плюс М2G. Давайте тепер розглянемо, що відбувається в момент, коли перепалюють нитку. Отже, знову ж ця сама пружина, перший верхній важок, і нитки вже немає.
Це означає, що на верхній важок продовжує діяти сила тяжіння М1G, продовжує діяти та сама сила пружності, F пружності, але сила натягу нитки уже не діє. Отже, і важок починає рухатись уверх, угору, з прискоренням А. Запишемо для цього другий закон Ньютона. М1А дорівнює сила пружності, оскільки вона співнапрямлена з прискоренням, відняти силу тяжіння, оскільки вона напрямлена в протилежну сторону до прискорення. Тепер звідси підставимо силу пружності, отримаємо М1А дорівнює М1G плюс М2G мінус М1G. М1G, М1G скоротиться, і ми отримаємо, що М1А дорівнює М2G. Звідси визначимо, що А прискорення дорівнює М2 розділити на М1G. Отже, ми знайшли прискорення, з яким почне рухатися верхній важок після перепалювання нитки. Тепер підставимо числові дані. Це буде 0,3 кг розділити на 0,6 кг і помножити на 10 метрів на секунду в квадраті. 0,3 на 0,6 це 1 друга, помножити на 10, в результаті буде 5 метрів на секунду в квадраті. Отже, верхній важок почне рухатися з прискоренням 5 метрів на секунду в квадраті. Дякую за увагу. З вами була репетиторська школа BUKI Києва та її куратор Демчишин Андрій. Підписуйтеся на наш канал в Ютубі, підписуйтеся на нашу сторінку ВКонтакті та отримуйте нове відео щодня.